Повис над головою стовп, який в темну пору доби мав би освітлювати тротуар на вулиці Небесної Сотні, будь-якої миті може рухнути прямісінько на голови перехожим. Людей така ситуація обурює, оскільки наслідки від падіння стовпа можуть бути трагічними. Відтак по допомогу чернівчани звернулися на гарячу лінію народного контролю. Таїсія тут ходить часто. Жінка каже, хвилюється за власну безпеку.
Наклонился, может упасть. Кому как по голове <laughs> ударит, то будут плохие наслідки.
І це ніхто не дивиться за цим. За чим їм це? Звісно, і діти йдуть зараз з школи, і, і всі люди ходять, тако, як це може бути?
А як ви ставитесь?
Звісно, хто дивиться наверх, то може замітити, а хто не дивиться під ноги, лише дивиться, то, звісно, може впасти на голову і людину вбити може.
Ну, можна поремонтувати якось, ну, щоб не бути байдужим. Мало хто хтось буде йти і може щось статися.
В департаменті житлово-комунального господарства журналістам народного контролю розповіли, мовляв, про стовп, який може впасти людям на голови, не знали. Та після нашого візиту несправну електроопору пообіцяли ліквідувати.
Там встановлено біля семи, семи столбів, вони були встановлені доволі давно. На сьогоднішній день чотири з них вже в непридатному, в принципі, стані, але один є аварійний, його до кінця тижня, до кінця цього тижня він буде демонтований. Решта будемо дивитися, якщо можна відремонтувати, будемо їх відремонтуємо.
Ми перевіримо, чи перестане цей стовп бути загрозою для чернівчан. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.